Всім привіт! В ефірі компанія OnlineAuto, я Влад, і це наша Hyundai Kona, яку ми сьогодні будемо віддавати нашому клієнту.
Something big is coming, something big is coming, something big is coming. I know, something big is coming.
39 кВт батарейка, 2020 рік, 22 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, трошки розглянемо цей автомобіль. Зовні приїхав просто ідеальний автомобіль, ніде ні коцок, ні царапок, нічого немає, видно, був в неї хороший хазяїн. Навіть так і показати нема чого.
What?
Типу, все добре. Резина ще походить, нормальна резина, з одним комплектом вона приїхала. Так, ну що, переміщаючись в салон, бачимо, що комплектація у нас бюджетна, скажімо, не найбагатша, але в принципі для життя на все вистачає. Та тут постаралися щось зробити типу під шкіру. Тут навіть десь щось на дверях є, хоча б в основному пластик, пластик, пластик. Кермо у нас шкіряне, тут є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі у нас є, керування голосом, гучність, прийняти дзвінок, завершити. В принципі, нічого такого особливого. Є в нас ніша, в ніші відкривається плавно, гарненько. USB і AUX, і туди можна свій телефон ще покласти. Потім, що ми тут ще бачимо? Клімат у нас є, можемо регулювати. Обдув, нагрів. У нас потім коробка передач дуже гарненько. Кнопочку собі нажав і напарився ручник, підігрів сидінь тут також типу регулюється. І під локоточку у нас є досить такий місткий багажничок, маленький такий чердачок, не знаю, як його назвати. Текстильне у нас сидіння, але в цілому мені зручно. Місця мені вистачає, як вже казав, було я 1,67 м, але і тут місця мені зверху вистачає, і по боках, в принципі, руки у мене лягають нормально, вони довгі. Ось, безключовий доступ маємо в цій машині. Одну секунду, я вам зараз скажу. Я сказав вам, що бюджетна комплектація, але наповнення у нас асистентами просто космічне. Зараз, одну секунду.
A few minutes later.
І так, значить, наш клієнт в цій машині отримує зовнішні зеркала з електроприводом і регулюванням та підігрівом, асистент гальмування, релінги на даху, то зрозуміло, система допомоги при паркуванні ззаду, автоматичне вмикання дальнього світла, датчик світла, функція екстреного гальмування, включаючи попередження про лобове зіткнення, система допомоги при водінні, система безпеки з автоматичним екстреним викликом, рулонні штори, круїз-контроль з дистанційним контролем, підігрів керма, пелюстки за кермом ми маємо, лампа для читання. Вона у нас, звісно, не сказати, що прям цей сильно там інноваційна, але яка є вже. Так, для читання, регулювання рівня фар і з відділенням у нас є підлокітник. Ну, це я вже вам показував. Також є ніша тут, можна також щось, не знаю, там пляшку собі покласти або якусь цю якісь свої речі туди покласти. Там є у нас прикурювач. Тут у нас є ще на USB. Навіть підсвітка є гарненька. Та і в принципі все. Давайте на задній ряд тоді перемістимо. На задньому ряду. Я сів сам за собою буквально, тобто так, щоб мені було зручно спереду, і от я ззаду. Ну, чесно кажучи, колінки мої не влазять. Тобто потрібно трошки так, в сторону його. Тут, значить, я можу собі регулювати скло, але вже без автоматичного підйому, якщо зажати. Це доступно тільки водію в цій машині. Ось, так, в цілому мені не сказати, що прям не сильно зручно, але на дальню поїздку, мабуть, тут ще також є місце. Мабуть, на сильно дальню поїздку я вже подумав, що є. Так, щодо багажника, то місце трошки маємо. Це компактний кросовер, тому не прям, щоб там буде багато його, 330 літрів, як каже нам завод. Тут у нас лежить зарядочка, яка приїхала разом з автомобілем. Тут ще хазяїну нам достається якась тут аптечка, знаки, проча така штука. Тут ще ніша потім підіймається, під неї ще один кабель зарядки для Type 2 і ще якесь там приладдя, яке знадобиться нашому водію, а може і знадобиться. Подивимося вже в майбутньому. Так, на місце то все, це закривається. Значить, я сказав 330 літрів, і якщо відкинути сидіння, то можна зробити так, щоб було 1114 літрів. Ось, ну, в принципі, трошки тут виявилось відламано у нас кріплення полки, але, в принципі, мабуть, якщо взяти фізичний мінус, це єдиний по всьому автомобілю. А ціна за нього була дійсно непогана. Так, багажником тоді завершили. І, звичайно ж, питання, яке цікавить всіх. Наскільки ця машина стала в Україні? Історія була така, що прийшов до нас клієнт і захотів собі автомобіль ось такий, до 50 тисяч пробіг, щоб був, і щоб 16 тисяч доларів вкластися. Абсолютно вклалися в цей бюджет, навіть трошки дешевше взяли. Обійшовся він 14,5 тисяч євро, доставлений, розмитнений повністю, що в доларах приблизно буде 15 700. Якщо зайти подивитись на авторія, то реальні варіанти, які тут стоять, які можна дивитись, вони починаються десь від 15, від 17 десь орієнтовно. І то це буде низ ринку. Тут варіант повністю ідеальний, реально без зовнішніх якихось недоліків. Тобто, я думаю, клієнт буде дуже задоволений автомобілем, коли зараз піде його дивитися. Так що, якщо хочете собі привезти автомобіль, привезти гарний, підібрати його професійно і за вигідною ціною, то звертайтесь до онлайн.
Something big is coming, something big is coming, something big is coming. I know, I know, something big is coming, something big is coming, something big is coming. I know, something big is coming.